Пане Олексію, давайте повернемося до заміни цих мереж в Києві. Ви сказали, що на Подолі там по 30 років ці труби лежали. Ну і ми знаємо, що критична ситуація з саме мережами, так, які під землею у нас півстоліття, деякі там лежать.
Вона була критична, я би...
Де найкритичніша ситуація? Який район може не пережити зиму? І яка ймовірність замінити максимально?
Ні, я б такі ризики не треба, щоб не пережити. Це не головний ризик для зими. Для зими головний ризик, так само, як і минулої зими, це ракетні обстріли. Ви розумієте чудово, що наші ТЕЦки, від яких живиться весь Київ, по суті, ну, левова частка Києва, оце об'єкти, які треба обороняти. Але на сьогодні ми тьфу-тьфу-тьфу, вибачте, я так перехрещуся, дякуючи Збройним силам і дякуючи Богу, ми ж бачимо, яка результативність сил протиповітряної оборони. І оце головний оптимістичний момент, якщо відверто казати, розумієте? По мережам, ну, можуть бути аварії якісь, київська влада добре знає, вони постійно скиглять, що, безумовно, що мережі старі, але, вибачте, це мережі комунальні, мережі міста, і я би порадив би київській владі, депутатам, в першу чергу, голові міському, 10 разів подумати, що краще, перекладати бруківку сьогодні на Богдана Хмельницького, розумієте, чи на Звіринецький, чи вкладати гроші в мережі. От як на мене, я би вкладав в мережі і точно би не чіпляв би бруківку, розумієте? Ну це такий, вибачте, моя критика.
Пане Олексію, а чи можливо їх просто отак от взяти і замінити всі на нові? Це ціна питання підйомна?
Ну, послухайте, там є Київтеплоенерго, фахівці знають стан своїх мереж, і їх просто не все за рік, а навіщо їх всі замінити? Їх треба кожного року міняти рівно ті, які амортизуються, власне кажучи. Це ж абсолютно ніхто не каже, що все за рік. Але бажано за рік, враховуючи, що вони там по 30-40 років служать, то мінімум треба 2-3% труб київських мереж міняти. Розумієте, бо вони дійсно вони рвуться, і ви ж бачите, коли аварії були біля Ocean Plaza, ми подивилися на стан цих мереж. До речі, коли літні випробування йдуть, і ви знаєте, пориви такі. Це ж оце є свідчення стану мереж, бо коли тиск підвищують влітку для того, щоб прогнати носії, мережі не витримують. Оце головний фактор, ну такий технічний, але я переконаний, що місто знає і має цим займатися.